Кухарі з Reddit. Яка фішка на кухні виглядає супер круто і вражає всіх, але насправді робиться дуже легко. Використовуйте шалот замість цибулі. Це, по суті, та сама цибуля, тільки менше і має інший присмак. У ресторанах їх часто застосовують, і страва одразу здається вишуканішою. Ще можливо взяти гілочку з маленькими помідорами, чері або виноградні. Покладіть їх на суху сковорідку на дуже малий вогонь, без олії, без солі, взагалі нічого. Через 5-10 хвилин ви отримаєте красиво підпечені помідори прямо на гілочці. Виглядає розкішно, а смакує ще краще. А головний секрет тут простий. Як казав Ентоні Бурден, не чіпай це лайно. Якщо вершковий соус починає розшаровуватися, киньте туди кубик льоду і швидко збийте вінчиком, зменшивши вогонь. Соус знову стане ідеально однорідним. Колись я був шеф-кухарем, тож ділюсь простим, але найкращим способом приготувати брокколі. Перше. Закип'ятіть бульйон із курки, накрийте кришкою. Друге. Додайте свіжі суцвіття брокколі і одразу зніміть кришку. Третє. Як тільки бульйон із брокколі знову закипів, вимикайте плиту. На електроплиті ще відсуньте кастрюлю. Кришку більше не закриваємо. Четверте. Коли брокколі осяде на дно, все готово. Це приблизно 8 хвилин. Це безумовно найкращий спосіб приготування брокколі, тому що він ідеально приготований, що стосується текстури. Колір перетворюється на насичений вишуканий зелений, і це найкращий з усіх. Смак чистої брокколі з приємним фоновим ароматом бульйону. Немає потреби в таймері чи чомусь іншому. Бульйон можна використовувати повторно. Кожне використання додасть бульйону більше смаку брокколі. Ідеально підходить для приготування страв а-ля хвилинка. Купіть формочки кільця, і всі одразу подумають, що у вас зірка Мішлен. Звичайне пюре, кільце і вже можна продавати за $55. А якщо ще й соус зверху додати, то все, у вас премія імені Джеймса Бірда. Страва приправлена, але ніби чогось бракує, швидше за все кислоти, трохи лимонного соку або оцту і смак заграє. Готуєш із рушником на плечі, то тоді виглядаєш, ніби робиш крафтову пасту, навіть якщо це звичайні макарони з сиром. Швидке маринування нарізаною соломкою червоної цибулі. Сама цибуля не тільки чудово підходить для гарніру чи чогось іншого, але й рідина для маринування – це чудове поєднання солодкого, кислого, солоного, яке можна додавати до безлічі соусів, вінегретів тощо. Я надаю перевагу використанню рисового оцту та тростинного цукру у співвідношенні 1 до 1, трохи води та великої дрібки солі. Зараз я приватний кухар і використовую його для багатьох речей.
Багато основних страв починаються з цього процесу. Обсмажте м'ясо в олії та маслі і зніміть. На залишках підсмажте цибулю, часник чи шалот. Додайте борошно, от вам і ру. Залийте бульйоном, вином, молоком чи вершками та тушкуйте. Далі додайте що завгодно. І ось тисячі варіацій смаків. А ще купіть ручний блендер, і ваші соуси та айолі стануть такими ніжними, ніби ви кулінарний маг. Більшість супів стають кращими, якщо додати трішки глутамату. І все, смак ресторанного рівня. Соус на сковороді – це хіт-код. Обсмажили курку чи стейк, злили жир, влити трішки вина чи бульйону, відскребти засмажені шматочки, зменшити, зняти з вогню, кинути холодне масло, поливайте зверху і вже як у ресторані. Готуйте все у стилі Веллінгтон, тобто просто загортайте у листкове тісто. Класика – яловичина з грибами, але не гірше свинина чи навіть лосось. Колись це вважалося високою кухнею, бо тісто робили вручну, а тепер заморожене купив і готово. Маєте проблеми з сирним соусом? Масло відділяється, виходить жирно? Тоді додайте трохи натрію цитрату. Смак не зміниться, але соус стане ідеально гладким і вершковим. Якщо готуєш і здається, що чогось бракує, майже завжди це сіль. Не техніка, а правило, яке рятує в 90% випадків. Найбільша помилка домашніх кухарів – забагато продуктів на пательні. Тоді замість рум'яної скоринки отримаєш варену кашу. Дай страві простір і відчуєш зовсім інші смаки. Для індійської кухні використовуйте свіжо змелені спеції замість попередньо змелених порошків. Це дорожче та займає більше часу, щоб робити це регулярно. Тому це додаткова порада лише для тих, хто регулярно готує індійську їжу. Вивчіть основні соуси: бешамель, соус зайвої маси, соус беру блан, голландез, рагу, маринара. Вивчіть основні соуси, якщо хочете. Не забудьте промокнути всі білки, якщо ви намагаєтесь отримати рум'яну скоринку або карамелізацію м'яса, реакція Майєра. Яловичі стейки, смажене м'ясо, реберця та інші вирізки споживають набагато більше солі, ніж ви думаєте. Якщо ви хочете отримати яскраво-зелені овочі, як у ресторані, спочатку бланшуйте їх, швидко відваривши в окропі, потім залиште їх на льоду. Висушіть їх у друшляку, а потім швидко обсмажте в невеликій кількості жиру, олії або вершкового масла з приправами на ваш вибір перед подачею. Навчіться знімати рибне філе та стейки лосося з вогню до того, як вони повністю приготуються, оскільки на тарілці вони залишатимуться з залишковим теплом. Пересмажена риба – це шкідливо. Креветки, краби та омари дуже швидко готуються з розмороженого стану, а пересмажування призводить до гумової текстури морепродуктів. Листкове тісто, куплене в магазині – це ваш друг для найвишуканіших та найсмачніших швидких закусок і десертів.
Раз на тиждень купуй цілу курку, коштує до 10 баксів. Закинь її з ароматними овочами у кастрюлю і маєш власний курячий бульйон. Використовуй його всюди – у рисі, у соусах, у супах чи навіть пий гарячим з горнятка. Коли звикнеш завжди мати домашній бульйон у холодильнику, не зрозумієш, як жив без нього. Копчений вершковий сир – це справжня бомба. Бери кілька брикетів вершкового сиру, зроби насічки зверху, приправ з усіх боків, загорни у фольгу і відправ у коптильню на 200 градусів на 2 години. За 15 хвилин до кінця можна додати трохи гострого меду. Їж із крекерами чи піта-чіпсами. І все, гості в захваті. У ресторанах майже такого не роблять, а смак унікальний. Це був Голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Підпишись, став вподобайку та залишай коментар під відео. Бувай!